Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Ми продовжуємо вивчати електричні апарати разом із вами. І сьогодні ми поговоримо про реле перевантаження, але вже чехословацьких електровозів марки ЧС. І ось перед нами маємо ось таке реле перевантаження 17CB. Що це за апарат? Це реле перевантаження на електровозах чехословацького заводу «Шкода» марки ЧС-7, ЧС-2. Також можуть використовуватись і на інших локомотивах цієї серії. Але це реле призначено для захисту силових кіл тягових від дії струмів перевантаження. Слід зазначити, що як ось цей апарат, як реле перевантаження, ось цей апарат маємо в колах тягових двигунів. Слід зазначити, що існує ще один такий самий реле перевантаження, але його знають як 700 реле. Це реле перевантаження силових кіл опалення поїзда, електричного опалення поїзда. Принцип їх однаковий, хіба що регулюється на різні струми уставки. В той час як реле перевантаження тягових кіл регулюється на струм 750 А, реле 700 силових кіл опалення регулюється на струм спрацювання у 250 А. Складається дане реле з ізоляційної плити, яке чотирма болтовими з'єднаннями кріпиться до рами. На самій ізоляційній плиті встановлено два кутники. Ось один кутничок, другий. Ці кутники через шпильове з'єднання заклепками, бачимо ось заклепочки такі, маємо встановлені всередині, ось він знаходиться, магнітопровід. Зауважте, магнітопровід прямокутного перетину і виконується шихтованим з електротехнічної сталі. Для додаткової ізоляції струмоведучої частини, ось ця частина струмоведуча, маємо також ось ці ізоляційні втулочки. Вони виконуються порожніми, ось ми бачимо, вони порожнисті всередині. От, і вони просто надягаються для того, щоб відділити рухому частину реле від струмоведучої частини реле. Струмоведуча частина реле має ось таку специфічну форму, наче така ракета. І тут проходить силова шина. Ось ми можемо її бачити. До неї кріплять силовий кабель, і по цій силовій шині протікає силовий електричний струм. Далі, на магнітопроводі розміщений, ось ми його бачимо, ось він іде, розміщено рухомий якір. Наприкінці рухомого якоря у нас знаходиться з вами контактний рычаг. Наприкінці контактного рычагу в нас знаходиться ось ця шпилька, яка з'єднує в нас оцей рычаг разом із контактною коробочкою. Ця контактна коробка Виконана з ізоляційного матеріалу і всередині має мостикові контакти. Ці коробочки абсолютно однакові на всіх апаратах кол управління і дозволяють одні мостикові контакти розмикати при спрацюванні, ось бачимо, нижні розмикаються, в той час як верхні контактні мостики, наприклад, замикаються. Також ось тут має стояти регулювальна шпилька, завдяки якій можна регулювати натяг ось цієї пружини всередині. Це у нас із вами відключаюча пружина. Відключаюча пружина призначена для утримання якоря у відпавшому стані. Коли у нас потребується тонке регулювання, то ось ми маємо із вами регулювальну шпилечку ще одну. Завдяки викрутці ми можемо цією шпилькою регулювати дуже тонко зазор між якорем і магнітопроводом. При цьому, як працює дане реле? Коли силовий струм протікає силовою шиною, створюється магнітне поле, яке намагається через робочий зазор притягнути якір до магнітопровода, подолавши при цьому зусилля відключаючої пружини. Завдяки регулювальним шпилькам ми можемо грубо або більш тонко виставляти величини струму уставки. Коли величина магнітного поля досягне свого певного значення, якщо струм досяг величини уставки, то створене магнітне поле притягує якір повністю. Через шпильку, бачимо, ось шпилька рухається, через шпильку відбувається перемикання контактів реле, і при цьому в електровозі ЧС відбувається декілька перемикань. По-перше, маємо ось таке блінкерне табло. Це блінкерне табло ЧС-7, але таке саме встановлюється ЧС-2, таке саме встановлюється і в ЧС-7. Реле перегрузки тягових двигунів відповідає 31, 32, 33 і 700 реле опалення. Якщо у нас працювало реле, то воно з сірого кольору загорається червоним кольором. Ось, наприклад, спрацювало би 32 і воно би загорілось ось таким червоним кольором. Бачите? Сіре, червоне, сіре. Дане реле зараз не струмлено, тому якщо я його відпущу, воно знову загориться сірим кольором. Але якщо у нас реле загорілося червоним кольором, то відновлення роботи вже неможливе. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що дане реле є самовідновлювальним. До речі, ось регулювальна шпилька грубого налаштування, ось регулювальна шпилька тонкого налаштування. Це реле самовідновлювальне, тобто після його спрацювання, бачимо, воно автоматично вимикається. Тому для сигналізації локомотивній бригаді маємо ось такий блінкер, який раз і загорівся червоним. При цьому він залишається горіти червоним кольором, допоки не буде натиснено кнопку 576. Після її натискання Ми натискаємо цю кнопочку, натисли. Наш блінкер знову загоряється сірим кольором. Це дуже важливий момент, тому що у електровозах серії ЧС спрацювання реле перевантаження призводить до вимикання швидкодіючого вимикача 21. Швидкодіючий вимикач вимикається, спрацьовує в електровозах серії ЧС при спрацюванні реле перевантаження, на відміну від локомотивів серії ВЛ. Тому, якщо у вас спрацювало БВ, в першу чергу перевірте блінкера. Тому що, можливо, у вас відбулося перевантаження або тягових кіл, за що відповідають на ЧС2 ось ці три реле. Якщо захочете подивитися, які реле в ЧС7, не забувайте про це дати знати в коментарях. Або 700 реле, реле перевантаження опалення, що також вимикає БВ. Тому звертаємо особливу увагу на блінкерне табло. Ну а сьогодні ми з вами поговорили, для чого призначено, з чого складається і як працює реле перевантаження в електровозах серії ЧС. Тому не забуваємо обов'язково ставити лайк цьому відео, коментувати його і підписуватись на наш канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.